Країна мрій.
Привіт, мене звати Наталка Кухта, і я вітаю тебе на дуже відважному шляху до тієї країни, про яку ми так мріємо, про перемогу якої ми мріємо і до перемоги якої ми долучаємось. Тому що Україна після перемоги, якою вона стане і як швидко нам вдасться відбудувати, відновити, зцілити, залежатиме тільки від нас. Ми повинні вже сьогодні планувати, будувати стратегію і активно розпочинати діяти, тому що країна мрій, вона таки в нас з'явиться. А зараз сьогодні це проєкт, у якому ми разом шукаємо шляхи відновлення нашої незалежної рідної України. Сьогодні темою розмови буде освіта майбутнього, освіта країни мрій. І зі мною сьогодні у гостях Дмитро Шеренговський, проректор УКУ з академічних питань та інтернаціоналізації. Добрий день вам.
Вітання.
Також Юлія Цимбала, керівниця освітньої команди Львівського IT-кластера. Добрий день. Багато в нас є тем до обговорення, багато болючих, але зрештою я впевнена, що ми зможемо врегулювати, дати таку надію і світлий промінчик в ці такі складні дні, особливо тим, хто зараз намагається знайти себе десь поза межами нашої країни, і ми пояснимо, чому так робити не варто. І, шановні гості, я хочу відразу сказати, що в нас країна мрій базується на бажаннях тих, з ким ми зустрічаємось на дворі. Ми робили опитування людей, по суті, це голос народу, так, що їх турбує в питанні і шкільної, і будь-якої освіти, тому пропоную послухати зараз, що думають про це все люди, і далі обговорити.
От освіта – це досить таке складне питання. Хотілося б очно, щоб діти займалися, але будемо діяти по обставинах, тому що дитина має розвиватися. Навіть попередню світову війну все одно діти і навчалися, і здобували освіту. Відповідно, нам так само треба здобувати освіту, щоб діти були розумні і щоб більше такого, як зараз, жаху не повторилося ніколи.
Педагоги, спеціалісти і ті, хто готові були працювати в освіті, ну, ми їх втратимо частково. Треба буде робити ставку на молодих, нових спеціалістів, які залишились в нашій країні, які на фронті, повертаються з фронту. Повертати дуже важко буде спеціалістів, які виїхали за кордон.
Ну, освіту, звісно, буде проблема, тому що, по-перше, було коронавірус. Ну, це раз, діти навчалися через телефони дистанційно. Зараз, з початком війни, також вони не навчаються. Діти не отримують певну освіту, ту, яку якби вони ходили в школу.
Навчання за кордоном, так, воно досить потужне, проте для мене особисто навчання в рідній країні краще, ніж за кордоном. Але у мене є багато знайомих та друзів, які до сих пір знаходяться за кордоном, і їм подобається навчання у іноземних школах. Це їхній вибір, і кожен обирає для себе. Але це може виразитися великою проблемою для України в майбутньому.
Розуміємо, що є проблематика. Давайте першочергово говоримо про те, що ковід вніс нову цифровізацію в країну. Ми і так вважаємося однією з найоцифрованіших, насправді, через документи, так, в Дії, зокрема. Але дистанційне навчання заставило, як на мене, дітей дуже швидко подорослішати, викладачів познайомитися старших з цифровізацією. І це насправді проблема чи ж навпаки, пане Дмитре?
Ну, треба дивитися з різних сторін. Так, з одного боку, це дійсно була проблема, особливо якщо ми згадуємо ці батьківські вайбер-групки, оці всі там скріни якоїсь книжечки, так, і це тоді стає проблемою. З іншого боку, це є дуже багато шансів. Наприклад, багато хто з різних університетів, я так перестрибнув в університетське середовище, так, завжди була от проблема там зустрітися по Zoom чи по якихось інших каналах, так, зробити якісь спільні ініціативи, спільні лекції, ну, це вважалося щось таким другосортним, та, все-таки проїзд професора там, чи співпраця студентських груп є більш бажаним. А тут раптом всі стали в одинакових умовах. Абсолютно всі стали в одинакових умовах. І з іншого боку, не потрібно витрачатися на те, щоб їхати там в Японію чи, наприклад, їхати там в Аргентину, так, тобі просто треба зробити один клік і все готово. І воно також відкриває дуже багато нагод. От єдина різниця між ось отим попередньою тезою і цією тезою якраз те, що ми з тим робимо. Так? Тобто, наскільки ми готові працювати, впроваджувати якісь нові технології, нові методики, тому що просто включивши екран, так, і маючи якісь попередні підходи, ну, воно так не працює. Тобто це абсолютно інше компонування курсів і абсолютно інша взаємодія. І от тому тут питання просте, наскільки ми готові? Тобто, чи відбувається ця якість, тому що можливості, так, вони набагато розширилися.
Якщо говорити про досвід іноземних колег, мені здається, що така трансформація цифровізації в освіту – це щось, що відбувається за замовчуванням. Тобто діти замість книг там з 7 на 7 років носять планшет просто з собою, так, і всі книги в них там є завантажені, і це ок історія для спини дитини в першу чергу, так, це ок історія для того, аби зекономити час, там забирати, віддавати книжки щороку. Це такі є певні переваги, але для нас це була така дуже складна історія для викладачів, тому що якщо діти наші з телефонами на «ти», так, то викладачам, особливо старшого віку, трохи було проблематично знайти спільну мову з комп'ютерами. Але як ви думаєте, чи вдасться таки нам перейти от цю межу і більше не говорити навіть про цей ейджизм, можливо, щоб його не було, і дати таку нагоду, можливо, якісь навчання для вчителів, для викладачів, щоб вони вміли відразу цим користуватися, коли йдуть?
Воно проводилося його багато, а і знову ж таки, я знаю, дуже багато закладів освітніх це робило, університети це робили, були більші програми, скажімо так, такого загальнонаціонального рівня. Тобто, скажімо так, сказати те, що не було навчання для викладачів, ми не можемо сказати. Хто хоче, може цього дуже багато знайти. Питання зробити ось оцей крок, так, і вибрати між легшим і потрібнішим. Але так чи інакше цифровізація вона буде проходити, так? Звичайно, що будуть сфери, де від неї можна буде відмовитися, але от я от згадую, ми тут зараз говоримо, я згадую, була така повість Айзека Азімова, The Fun They Had англійською вона називалася, так, радість, яку вони мали, яка і побудована на тому, що от учні навчаються з персональним вчителем, який знаходиться десь там в моніторі і не бачить усіх інших. Так? Тобто щось відійде, щось буде з'являтися, але одночасно трактувати це як велику проблему, я би це не трактував. А з іншого боку, питання якості. Так? Воно все-таки вимагає змінити свій mindset, подивитися, як зорганізувати дистанційне навчання, як зорганізувати, записати ці відео, як не тільки самим, як зібрати дуже великий репозитарій того, що існує навколо, як це все між собою пов'язати. Ось оце є великий виклик.
Знаєте, багато дітей, у мене от молодша сестра є, і вони говорять про те, що дистанційне навчання – це з одного боку цікавіше, зручніше, комфортніше, можна вставати за 10 хвилин до першого уроку і нічого не буде так, але зрештою спілкування з однолітками, і його дуже бракує. Пані Юля, що думаєте ви? Дистанційне навчання сьогодні – це більше перевага?
Я думаю, що ідеальний варіант – це коли воно буде поєднане. Так? Я думаю, що після перемоги, і коли діти зможуть вчитися офлайн в школах, цей дистанційний елемент все-таки залишиться, тому що я думаю, що вчителі теж побачили певну зручність в надсиланні перевірці домашніх завдань через різні платформи, а не як це було раніше. Тобто ідеально це коли воно поєднане. І враховуючи і ковід, і з тим, що певний час вчителі мали адаптуватися, і вчителі, і діти, то зараз вже в час повномасштабної війни вже всі були готові до цього формату. Це не створювало додатковий стрес для учнів і вчителів, бо вони вже мали певні навики. І також згадували щодо різних репозиторіїв і навчань. Є великий репозиторій «Всеукраїнська школа онлайн», де є збережені уроки. І це фактично допомагає вчителям, бо їм достатньо там завантажити, переглянути самим відео, а не придумувати щось нове. Ну, тут ще важливий момент, власне, в навчанні вчителів, в тому що це є інші підходи, ніж викладання офлайн. Це є тривалість, зокрема тривалість уроків, так, я вже не кажу про пари в університеті, тобто про те, що там годину 20 фокусувати увагу набагато важче, так, тут мусять бути тут інші підходи.
Ну, але насправді теж вважаю, що за цим майбутнє і про поєднання всі цього чекають, і батьки, і діти. Але от чули тезу дівчинки, яка була нашою опитуваною, вона сказала про те, що в неї багато друзів виїхали за кордон, які там навчаються, і їхні батьки от спілкуються між собою далі і кажуть про те, що якість освіти там різниця. Можливо, так видається в реаліях війни, і в нас з освітою насправді все ок, пане Дмитре.
Ну, я б не сказав, що все ок. Тут не буває, знаєте, такого ідеального стану, коли ми поставимо там хрестик, галочку, скажемо, фух, впоралися, крапка, все, йдемо далі. А ні, це завжди якась трансформація, вдосконалення. З іншого боку, ми говорили про ковід, так, цей досвід показав, наскільки в нас є розбалансування, наскільки хтось йде передовий, так, викладає, готовий змінюватися, а хтось, по суті, застряг. Тому виклик є, і виклик є великий. І з іншого боку, ми маємо метрику, насправді, та? Тобто ми ж маємо міжнародні різні системи оцінки, так, і різних знань студентів, і ми можемо побачити, що все-таки ми не в топі. Тобто ми десь посередині плентаємося от, на рівні, але ми не є в топі.
Але дуже би хотілося вийти в цей топ після перемоги, яка зовсім скоро буде на нашому порозі, тому я би вас так хотіла окреслити, попросити оці основні аспекти, які потребують змін і які нам реально можливо зробити, втілити в життя.
Ну так, власне. Тобто ми мусимо зараз зрозуміти кілька таких речей, що з одного боку питання там за кордоном навчання, особливо для школярів, це питання безпеки. Так? З іншого боку, це і питання, знову ж таки, можливостей потрапляння в, скажімо так, в західні університети там, чи продовження в будь-яких освітніх закладах. І третій бік – це є загалом життя. Так? Тобто, колись, я пам'ятаю, був там центр ЦЕДОС проводив статистику, в якому показав, що і опитування проводив, що не тільки це пов'язане з якістю, так? Тобто це ще й питання інфраструктури, доступу до елементарних речей, парків, інших речей. Так? Тобто оці речі ми повинні про це подбати. Так, отже, нам потрібно розуміти, що це ціла інфраструктура, так? І ми мусимо також розуміти те, що так, значна частина українців вже поїхала, там, чи перемістилася навіть, от сьогодні була статистика, там 30%, і ще частина поїде, тому що відбудова, вона трішки займе певний період. Тобто ми розуміємо, що українців стане менше. І тому питання от забезпечити ось цю якість, виграти якістю, я думаю, що це <clears throat> одне з центральних питань, на які ми мусимо зосередитися. І це починається зі всього. По-перше, культура якості, культура доброчесності, культура поведінки, культура поваги до там, чи студента, чи учня. Тобто саме середовище, воно є важливе. Коли буде, умовно кажучи, українець за кордоном розуміти, що тут вдома добре ставляться до дитини, та, чи добре ставляться до студента, підтримують, це вже буде один з таких аргументів. І інша річ – це є, звичайно, така гнучкість. Та, тобто ми сьогодні мусимо розуміти те, що ми біжимо, по суті, вперед, намагаючись вижити, так, і нам треба дойти до того моменту, коли ми будемо бігти для того, щоб просто жити. І продукувати інновації без гнучкості, без, скажімо, не такої зашореності, особливо що стосується середньої освіти, це вкрай важливо. А це вимагає кроку і оцінки і майбутніх професій, так, і що ми сьогодні можемо думати там про, я не знаю, за 2 роки, за 4 роки і надалі. Як проводити ту оцінку. А з іншого боку, це вимагає кроку в тому, щоб ми розуміли, що освіта, вона не є за партою, вона є в світі, вона відбувається також, коли ти виходиш зі свого кабінету. От як це все поєднати, оце є центральне питання.
Ви згадали про кабінет, до речі, я собі так пригадала розмову з своїми однокласниками, які поїхали по обміну за кордон в Америку на навчання. І коли вони повернулися, це був клас мій 9-й, коли вони повернулися, вони перше, що сказали про зовнішній вигляд шкіл, про те, наскільки там все подобається, там немає оцього крейдового методу, там все таке теж цифровізоване, і це насправді дуже круто. Можливо, нам і це потрібно якось впроваджувати, щоб дітям і зовнішні фактори були приємні, ну, в самих школах, тому що ми ж розуміємо, що в нас там, можливо, якісь незручні є речі в школах українських.
Ну, якщо говорити про школи, так, я ж кажу, що це ціла інфраструктура, це не є питання там якості безпосередньо вчителя, наприклад, чи якості безпосередньо там предмету. Тобто це цілісна інфраструктура, де дитина може достатньо комфортно себе поводити, так, і розуміти в тому, що освіта в неї відбувається не тільки за партою, вона може відбуватися на дворі, тому іноді зі школи можна виходити, так, і вона з іншого боку розуміє, що на перерві також може відбуватися освіта, так, в якійсь категорії спілкування. Можливо, нам треба буде також переглянути, як відійти від, скажімо, там, класичної тривалості уроків, так, більше приділити увагу розтягнутому, наприклад, графіку, більше якимось додатковим речам, те, що ми називаємо там неформальною освітою і тим поєднанням. Так, безумовно.
Ну, і якщо ми багато говоримо про оцифрованість, про ці акценти, мені видається, що саме IT-спеціалісти будуть найбільш потрібними. Пані Юлі, чи погоджуєтеся ви зі мною? І взагалі IT-сфера сьогодні, вона в попиті? І чи зараз багато приходить в цю сферу людей з інших професій?
Власне, якщо казати за період до повномасштабного вторгнення, то потреба в IT-спеціалістах була значно більша, ніж могли забезпечити вузи, зокрема, чи навіть вузи разом з короткотривалими програмами. У час війни зараз, звичайно, попит дещо знизився, але він точно зросте після перемоги, коли там замовники компаній знову будуть готові повертатися до співпраці, такої ширшої, широкої співпраці з українськими компаніями. І якщо казати за старших людей, які готові змінити свою професію, то зараз теж є дуже великий попит, і, власне, ми, як кластер, спільно з Міністерством цифрової трансформації зараз запускаємо проект IT Generation. Він зорієнтований на людей віком від 21 року, які не мали ні досвіду навчання, ні досвіду роботи в сфері IT і готові змінити повністю професію.
У мене усмішка з'явилася на обличчі. <laughs> Мені це подобається, насправді, я вважаю це круто, але якщо говорити загалом про вузи українські, які випускають таких спеціалістів, чи достатній в них рівень в порівнянні, наприклад, з іноземними спеціалістами з IT?
Ну, українські спеціалісти з IT насправді дуже високо ціновані на ринку. І якщо говорити про якість випускників, то вона є висока. А, власне, чим ми займаємося зі своєї сторони в кластері, теж ми оновлюємо навчальні програми в університетах, найперше в державних університетах, але ми також співпрацюємо із Українським католицьким університетом, із IT-STEP університетом, які є приватними. І ми тут, власне, допомагаємо вузам оновлювати навчальні програми і залучаємо IT-фахівців до викладання. І це, звичайно, підвищує рівень навчальних програм і десь зменшує цей відрив між університетом і там компанією.
Оце дуже круто, насправді, про викладання ви згадали. І я би хотіла зазначити, можливо, потрібно в школах вже запроваджувати якісь певні програми підготовки до IT, тому що от ми знаємо, є медичні ліцеї, математичні ліцеї, де є більший наголос, власне, на ці предмети, які будуть потрібні в майбутньому. Можливо, з IT теж спрацює ця система?
Ну, в школі, власне, діти знайомляться з IT через уроки інформатики, і тут теж є велике питання в тому, як викладаються уроки інформатики. Це теж те, над чим зараз працює і Міністерство освіти, і Міністерство цифрової трансформації, щоб змінити підхід до викладання на уроках інформатики. Це дуже залежить, звичайно, від умов, в яких перебувають діти. Бо якщо ми говоримо за великі міста, такі як Львів, якщо говорити за гімназії у Львові, то рівень інформатики досить високий. Ми теж працюємо над тим, щоб залучати працівників компаній до лекцій в школах, до проведення різних кемпів, екскурсій і так далі. Але якщо ми говоримо за сільську місцевість, то там є рівень значно нижчий, і часто урок інформатики може вести там вчитель абсолютно непрофільний, там вчитель малювання, наприклад, там, чи фізкультури. І, звичайно, тут рівень буде дещо нижчий.
Це є фактично в карті реформи освіти закладений цей момент, щоб реформувати і уроки інформатики. То ми десь бачимо, що фактично перший айтішник, з яким зустрічаються діти, це їхній вчитель інформатики. Тому в цьому ключі є досить багато роботи, і ми там, зокрема, в травні проводили конференцію для старшокласників і вчителів інформатики, розповідаючи про найпоширеніші напрямки в IT. І круто, що потім отримали фідбек від тих самих вчителів, що ось я можу взяти лекцію, наприклад, про кібербезпеку, і я з неї занотую частину речей, які зможу викладати дітям, навіть в такому форматі.
Це дуже круто. Насправді, я от подумала ще про професії майбутнього і хотіла би вас запитати про те, які будуть актуальними опісля перемоги. Ну, але я собі згадала свій досвід навчання в УКУ. Коли я поступала туди на магістратуру, там було перехресний вступ був. Я хоч закінчила бакалаврат журналістики, але в мене були одногрупники, які були математиками, економістами. Тобто людина мала змогу, навіть маючи освіту математика, стати журналістом, якщо вона пройшла вступний конкурс. І я собі згадала, що спеціалісти з УКУ затребувані всюди. Всюди, де я показувала свій диплом, мені завжди усміхались, сказали, це дуже сильно. І я погоджуюсь, тому що в мене, хоч навчання було ще в суботу, в неділю, але до мене приїжджали американські спікери, які англійською мовою викладали в мене лекції. І це той досвід приватного вузу, який я вважаю найкращим в своєму житті. Я маю досвід навчання в державному вузі і в приватному. І мені видається, що професія і її популяризація в майбутньому залежить від рівня освіти в цій професії. Тобто, якщо дитина вчиться, якісно вчиться, їй подобається вчитись саме на цю професію, вона далі віднесе її в маси. Чи таки будуть певні якісь ці професії популярними?
Природнім чином будуть, так, тобто, дякую за гарні компліменти, але тим не менше, будуть. Звичайно, що ми стикнемося з тим, що нам треба буде інженерів, які будуть відбудовувати, відновлювати, так, у нас енергетичні цикли будуть дуже сильно порушені, і ми змушені будемо відбудовувати, так, металургія, наприклад, повністю там вже зараз на 30-40% зруйнована, ми вже стикнулися з великою бідою, з людським горем, тому нам треба буде і психологів, і реабілітологів, і нам треба буде і богословів для того, щоб трішки суспільно
Ментально вижити це все.
ментально так налаштувати, так, відновити для того, щоб ми не впали як суспільство на загальному рівні в депресію, а могли з болем, але рухатися далі. Так, і це є вкрай важливо. І на ці речі попити будуть. З іншого боку, ми бачимо загалом ринок, так, і дослідження, наприклад, Світового економічного форуму, ну, яке часом вгадує, часом не вгадує, що має бути в майбутньому, так, але тим не менше є вже певний диктат тих певних, принаймні не так може професій, як навичок, які знадобляться. І ось одне також тут перших завдань, я думаю, дуже добре було сказано про те, що IT-кластер залучається і дивиться не тільки там на міста, де в принципі більш-менш добре є, але й на ті скажімо, маленькі там містечка і школи, які зараз дуже особливо потребуватимуть. Тобто тут дуже добра нагода є от роботодавців, які вже розуміють, що потрібно їм для того, щоб завтра прийшов замовник, і вони вже мали що запропонувати. І з іншого боку, дуже добре, щоб освітні заклади, зокрема там університети, які могли трішки далі пильнувати там за 3, за 4, за 5 років, могли також і роботодавцям тут підказувати, от давайте ми сядемо просто за один стіл і домовимося, як разом нам потрібно рухатися. І от чим більше буде такого, давайте сядемо разом з вчителями, давайте посадимо вчителів той ж самої інформатики один біля одного, нехай вони між собою поговорять. От чим більше буде таких дотиків і таких столів, і ми чим більше будемо домовлятися, тим більше, я думаю, будемо відповідати так і собі досить успішно прогнозувати. Але сісти це ж нелегко.
Звичайно, ну, першочергово ми згадували, був ковід, далі сталося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і дуже багато всього змінилося в освіті, окрім того, що дистанційне навчання стало за замовчуванням на першому місці. Цьогоріч вступники в університет здавали мультиплікаційний тест загальний з 4 предметів, там було, якщо не помиляюсь, 60 запитань, чи скільки. Ну, зрештою, якась там кількість була з
Трьох предметів, так, три предмети.
трьох предметів. От, і наскільки мені відомо, от ми з вами поспілкувалися поза ефіром, ви сказали, що дуже багато людей здало на відмінно цей тест.
Отак.
Це швидше про можливість більшої кількості людей вступити в університет, чи це швидше про занадто недороблений цей тест?
Ну, ми активно виступали, зокрема, з нашими колегами на те, щоб не відміняти ЗНО. Ми бачили в цьому проблему, тому що ми не маємо ось цього маркеру вступ. Так? Тобто ми можемо бути структурно дуже всі добрі, давайте все поскасовуємо, але дуже добре мусимо розуміти, що без маркування ось цього розвитку, тих етапів розвитку, і без того, що ми маємо інструмент, який показує, як людина може навчатися, оце цей інструмент, так? Просто показати, як ми можемо навчатися. Ми не зможемо робити і працювати там індивідуально чи колективно з групами і робити певні прогреси, тому що ми не знаємо, з чим до нас заходять. Тому будь-яка метрика була вкрай важлива. А далі вже почалося, на жаль, знову ж таки, через оці всі дебати. Спочатку відміняємо, потім не відміняємо, потім довго працювали над тими тестами, дещо взяли з минулого року, почалися черги, і зараз в різних батьківських чатах от говорять про те, що там потрапляють питання, які вже були, тобто в тих, хто зараз тільки буде здавати, будуть більші шанси, так. Ну, знову ж таки, велика містерія тут є, немає якоїсь певної чіткості, але тим не менше, ну, феноменальна різниця. От ми записуємо зараз подкаст, там була інформація про вже близько там 5 чи 6 тисяч тих, хто дуже добре здав.
Цей мультиплікаційний тест.
І якщо порівняти, наприклад, з ЗНО минулого року, це було там близько 500 осіб. Тобто ви відчуваєте, яка велика велика різниця.
Колосальна насправді.
Та, такого не буває тільки через те, що от цього року от кращі вступники були.
Тобто у якийсь спосіб таки можна було запровадити здачу зовнішнього незалежного оцінювання, вважаєте, в іноземних колег був такий досвід такого вступу за єдиним тестом?
Ну, в різних країнах по-різному відбувається. Ми там часто Ізраїль згадуємо як один з таких сценарних для нас країн, так, в контексті ведення війни. І в них же ж є ось такий психометричний навіть тест, до якого вони готуються вже починаючи там з при переходу в середню школу, і це є дуже-дуже важливо, тому що на підставі цього тесту ти і в армію потрапляєш, і контракти отримуєш, університети проходиш, тобто він є мега важливий, так, і нездача його означає те, що, ну, ти будеш мати дуже великі проблеми, так, до цього готується. З іншого боку, от, я можу згадати там, наприклад, британську історію, в час ковіду вони також вирішили відмінити в такий їхній еквівалент ЗНО і побудувати свій вступ лише на оцінках шкільних атестатів, secondary schools, так, коли випускалися. І от різко на 15% зросла кількість A. Та, тобто ми маємо мати все-таки, незважаючи на те, що важко, незважаючи на те, що багато є школярів, які потрапили там під окупацію чи виїжджали з окупованих територій, так, і не мали повноцінної можливості, але ми мусимо все рівно мати можливість у цього тестування. Чому? Тому що потім університети якраз і будуть працювати з тим, щоб набудувати навички, досвіди, але вони повинні дуже добре розуміти, з ким ми працюємо.
Маю надію, що нас чують, наші думки беруть до уваги. Ми ж базуємось на опитуваннях і базуємося на тому, що просто прагнемо країни, з якої не захочуть виїжджати люди на навчання десь за кордон. Пані Юлія, от і, власне, на завершення на такій хорошій ноті хотілося би вступ до ЄС, про який ми так мріємо, Україна так його чекає. Як ви думаєте, в майбутньому вплине на нашу систему освіти?
Ми вже багато, зокрема у вищій освіті, впроваджуємо стандартів, які є в європейських вузах, тобто цей процес трансформації почався ще там кілька років тому. І, звичайно, що це покращить, певно, умови, зокрема, і для вищих навчальних закладів. Але, ну, зараз університети, особливо університети, дуже активно
Співпрацюють між собою.
співпрацюють між собою, співпрацюють з закордонними вузами, зокрема через програми європейської підтримки, через ту саму програму Erasmus. Вони мають можливості, власне, свої проекти розвивати. Я думаю, що вступ в ЄС ще більше прискорить цей процес. І Продовжить.
Конкуренція більше буде. Конкуренція більше буде, тому що ми вже починаємо конкурувати, і ми вже сьогодні сидимо на подкасті і говоримо, що зробити краще. А тепер уявімо, що ми є в сім'ї країн ЄС, де можна дуже легко поїхати, хоч в Іспанію, хоч там, не знаю, в Швецію, а можна залишитися у Львові. Ось, конкуренція, поле зростає, зростає конкуренція, тому, безумовно, це буде мотивувати.
І я вас прошу так назвати останні так три важливі тези про те, якими ви бачите майбутнє освіти України, країни мрій. Пані Юля.
Я можу сказати, що сучасні школярі – це є наше майбутнє, і вони будуть основою для змін в країні. Тому їхнє основне завдання зараз – це вчитися. Кожен на своєму фронті, їхній фронт – це навчання.
Круто. Пане Дмитре?
Освіта має бути гнучкою, освіта має бути такою, що створює інновації і заставляє створювати інновації. І освіта має мати дуже велику культуру доброчесності. Тоді все запрацює.
Я з вами погоджуюсь, насправді дуже дякую вам за цю розмову, важливу, надважливу, і прошу просто всіх для того, аби наша країна була тією країною, про яку ми мріємо, кожен на своєму місці може зробити дуже багато. Але сьогодні важливо і планувати, і будувати, і розбудовувати, і активно розпочинати діяти. Для цього ми збираємо в нашій студії важливих експертів, чиї думки вважаємо надзвичайно авторитетними для того, аби країну мрій відбудувати було набагато легше. Тож почуємося у наступному подкасті.